У мене вже время. Короче, сьодні відео я не загружу цей випічку хліба. Уже завтрашньому буде. Там он нарисувала рисунки на хлібинки. Короче, такий. Це той, що я сьогодні в 9 утра делала замес. І він в мене з 2 часов дня до цього времени був в холодильнику на холодній ферментації. Щас я випікаю. Кстати, виключила відео, убирала температуру. Время. Ви вообще вірите в оце время, в знаки? Я так часто бачу время одинакове на часах. Каждый день так точно. За день можу там декілька раз, частіше, менше, можу один раз, можу дуже багато раз, часто, но каждый день я бачу одинакові цифри. Мені цікаво, хто з цим сталкується, хто понімає. Дуже цікаво, напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, що це значить. І ще минутка. Я, короче, уже з свого личного опыта, в мене духовка електро. І коли я з цим столкнулася, я от всякими методами, неудобно я просто. Короче, що я вивела для себе, поділюся опять же ж. Я перші 15 хвилин випікаю на режимі тільки низ. Того що, якщо, короче, перші 15 хвилин, там плюс-мінус 10-15 хвилин, тільки низ. І градусів десь 220 ставлю, то що якщо 250, воно в мене горить. 220, 230, так от, перші 15 хвилин, а тут низ. Того, що якщо сразу вверх-вниз, воно, корочка моментально схвачується уверху, і він потом хуже розкривається, мені кажеться. Вона ж то верх же ж тоже, да, коли пече, корочка підсихає, так як в мене без кришки він, просто льод кидаю, ну, в мене ёмкості нема з кришкою. І я так собі замітила, якщо тільки низ, верх воно волога, і я ж бризкаю перед тим, як хліб в духовку помістить, і льод сюди кидаю, кусочки кубиків 3-4, і не включаю верх, щоб дать хорошо открыть, щоб корочка була тоненька. А тепер пройшло минут 10 у мене, і я потом уже допікаю, убираю до 200 і добавляю вверх-вниз. І потом ще пізніше чуть-чуть, я з 200 і ще потом уберу десь в кінці, буду десь до 180 доводить, щоб він в мене пропікався і не згорав, коли вже верх-низ включила. Ну, це так, я чисто з свого наблюдення. Поки жду хліб, в мене вже півдесятого, без 15 вже. У мене сьогодні така вечеря. Така красота, що мені аж схотілося камеру взять. <laughs> Я вообще люблю все, що красиво, все, що так естетично, все, що вкусненько, це капець, як я люблю. Короче, в мене нові ж оці штучки, на минуточку. Я купила сьогодні в Пепко не тільки цей полотенце собі, а ще й отакі штучки. У мене були ось очки сірі. Де воно там, господи, до цього сірі.
Це в мене тут завжди очки лежать, всякі мої записнички. А сьогодні хоч купила я, мені цвіт понравився. Чого я їх купила? У мене сірі є. Це називається "аби що купити". Вони стояли 8 злотих. В принципі, не так, щоб дуже й дорого, того я взяла. Мені так цвіт понравився, ізумрудний, да? Зараз я цю вилку заберу. Цей ізумрудний цвіт. Прийшла домой, гляньте, що я відмітила. У мене цей год щось мене так на зелене потягло, на минуточку. Перед цим я питала: ви нічого не знаєте, що значить, як цифри повторяються? Оці знаки, оці совпадіння, случайності, не случайні, да, все, <laughs> все з цієї теми заодно. Ну, вроде бы і шутка, наверное, а вроде бы не знаю. Я купила собі цей ежедневник, що на 25-й рік, на теперішній. А в прошлом, кстати, прошлый год у мене був ежедневник 24-го року отакого цвета, сірого. Точно такого цвета. Да? Я не хочу, просто у мене телефон на зарядці, не піду туди. А 2025 цвет такий мені щось. Не то, що там, що це вже пристало. Не то, що я там спеціально взяла зелений, бо понравився, але з тих, що були, оце я так зараз вспоминаю, по-моєму, там і був сірий і зелений. Не знаю, я щось взяла зелений. Я ще зроблю так на помідорчики і огурчики. Даже і на рибку отак от. Це щоб ще було. Зараз я посолю, бо соль забула взяти. І лимончик, риба взагалі так підходить дуже лимон. Отак на рибу. І на салат на цей дуже близько давно якось знімає мені. Ну, коротше, це я так, апетит вам. Лимон з'їм. Оцю штуку взяла. Вона не просто так. Зараз я так підніму, то я думаю, для апетита вам на камеру Господи. О, як все запущено. Щоб апетит вам, коротше, нагнать, піднять, як це казати. На камеру поперчила, посолила. І сама полюбувалась. Оцю взяла не просто так. Засвічує. Угу. Ой. Я чого показую? Хочу посовітувати дуже вкусний хрін. Тут в Польщі я замітила, що, наверно, так хуже. Ладно, не важно, я сейчас секунда діла, все. Ми тут так і не знайшли вкусну, хорошу, то есть гірчицю. І стали тепер брати в українському магазині, ну, магазин українських товарів тут в нашому є городку.
Тобто наша українська гірчиця все-таки не зрівняється. А хрін все-таки знайшли. От именно скільки перепробували, це для тих любителів такої пікантної добавки до їди любої. Перепробували багато, ну, в принципі, більш-менш нормальний весь, но оцей капець який вкусний. Я отак зараз його не буду шатати. Якщо воно дзеркалить, я можу фотку, кому цікаво. Хто дуже любить, це якби я, якщо б мені хтось посовітував, я б була благодарна. Ну, я методом перепробувала всяке разне. Коротше, оце дуже вкусний хрін. Він тут із чилі йде. Брали ми його в магазині Діно. Не знаю, може, він ще десь є, але ми в Діно лично брали. Дуже вкусний. Хто в Європі, совітую. І любить такі штучки, совітую. Так, все, хлібчик в мене допікається, я їм рибку і вкладаюся вже спати. Ну, це не, якби, не буду казати пока-пока, то що цей кусочок буде, я не знаю, де вставлений завтра, може, ще що поснімаю, не знаю. А, я ж завтра ще йду часть 2. Іду заформувати посилку. <laughs> Сьогодні була часть перша, я так і не підписала відео. Частина перша, завтра частина друга. Може, там постараюся не таке длинне, блін, і мені аж самій це все напрягає мене. Цей. Завтра буде і з утра, наверное, хлібчик, не знаю, коротше, подивлюсь. А може, і нічого взагалі. О, дивіться. Отак я додумалась показати цей. Блін, ну як можна було пройти мимо такого кольора, скажіть. Клас вообще, такий ізумрудний, прям. О, це, от бачите, ні, ну тут, звісно, ну все одно, от, якось воно так совпало. Ежедневник в мене такого кольору. Ну, оцей вообще класний. Мені нравится, я вообще люблю ізумрудний от такий цвет, камни. От якщо сережки, мені все. Я б була б дуже благодарна, якби в мене в житті вийшло колись отримати, придбати, як це, не знаю, слово підібрати, без різниці, сережки з камнями ізумрудом, зеленими. Я не знаю, щось я колись так мені схотілося, на комусь побачила. Мені як схотілося, вже, мабуть, років 5 пройшло, і мені все одно все-таки хочеться такі сережки. І щось именно сережки, не знаю, щоб був ізумрудний камінь. Ну ладно, за мене хоча б сережок немає, камня <laughs> немає. Ну, в мене є салфетка ізумрудного кольору. Да. Так, в мене 11 вечора, ну нічого. Зато в мене є два таких прекрасних хлібчика. Один, боже, як він пахне. Капець.
Ну, він трошки вже підостив, не так уже стукає, не такий вже глухий звук, коротше, як один. Він навіть ще хрустить. Ну, вже не дуже, бо остива. Коротше, я сьогодні такі художества в мене рисувала. <laughs> Один, а це той, що поменше. І другий. Боже, який же він вкусний. Цей, хто придумав хліб на закваски, господи. Вам надо. Це ж, звісно, цим рецептам, да, цим технологіям. Це з старовинних отих ще времен. Коротше, віса включила, я зараз зважу, скільки ж з цього рецепта буде перший, той, що побільше. 460, ну, все одно не видно, да? Туди, ладно. Коротше, 466 65 надо буде запомнить, записать, то есть, бо я ж не запомню. 467, да, получается? І менший 310 87, 311. 311 і 467. Короче, я запишу і буду знати 467, да. Із цього рецепта, що на 300 грам води і на 430 десь грам муки в мене було тут. Получається, или два таких, ну, такий хлібчик один, ну, 467 грам, да, якби такий, ну, короче, такий стандарт, не стандартний скільки, 500, да, грам, ну, короче, не важно. Ну, це, звісно, маленький, це так я спекла, я, наверное, цей заморожу на ті случаї, щоб в мене вже такого не було, що, блін, хліба немає, приходиться купляти, а я магазинний хліб, який би він там вкусний не був, який би він там не це, ні. Це так. Щоб на такий случай в мене був. Коротше, якщо так його взяти, хорошо, щоб він остив, в пакет, там кульок, коротше, хорошенько його замотати, зав'язати і в морозильну камеру заморозить. Потім, коли треба, його достаєш. Я робила двома способами, і два способи класно. Один я, якщо треба побистріше, я його достала. Він чуть-чуть побув в комнатній температурі, полежав. Ну, вже таким став не льодяним. Я його в духовку в розігріту на низеньку. Температура була десь, мабуть, 180, отак, плюс-мінус. І постепенно він прогрівся там хорошенько повністю. І він отак став таким, як тільки з духовки. І пробувала метод, так получилося в мене, що я його достала. Не було мені ніколи ні з духовкою, нічого. Коротше, так, случайно в мене вийшло, я була зайнята. Він в мене отак пролежав в комнатній температурі, там з півдня, а то й більше.
І потім, коли вже до нього прийшов його час, так сказати, думаю, що треба включити духовку. Ну, то есть, беру хліб, а він нормальний, прийняв комнатну температуру, ну, не теплий, а, як сказати, комнатної температури. Не скажу, що він був такий з корочкою хрустящий, як з духовки, але він був вкусний, класний. Коротше, можна просто розморозити при такій температурі, отак достати, і хай. Я ж зважила хліб, калькулятор же взяла, вивела, скільки ж з одного рецепта з цього, якщо взяти одну хлібину, скільки буде цілу. Тільки що казала я, да, за цифри розказувала. <laughs> Слухайте, скільки в мене вийшло ці дві хлібини, якщо вместе їх. 777 грам. На минуточку. Я ж наробила на глаз, ну, наприклад, води то я 300, ну, плюс-мінус, в мене там, по-моєму, було 303 чи щось таке грам. Ну, так наливаю 300, да, на віса дивлюся, ну, плюс-мінус допускається. Муки точно так же. І я коли важила там 430 грам, ну, у мене було плюс-мінус. Потім олії на глаз лила, солі 9 грам, правда, в мене було, ну, теж з хвостиком там. Сахар я отак брала пучкою, сипала, примерно я бачила, що там десь так пів чайної ложечки було. І що ще? Що ще? Щас, ну, вроде бы все, да? Просто якби всього подобавляла на глаз, і в итоге в мене вийшов цей хліб. В общем, 777 грам, я в шоці. Це те, я за цифри, що зо мною. Кстати, в мене номер тут телефона, ну це ладно, отдельна тема, як не забуду колись так, як отак його розріжу. Все, розрізаю. Я зараз буду мені балакати, це як оказалося. Взагалі я людина нерозговорчива. Ну так от, коли щось треба розказати, я не можу коротко. Ще ось очки, я вже в піжамі, ще стою в кадр, тут попадаю. Хоч би не прийшлось, краєм глаза побачила, <laughs> я одійшла. Хоч би не прийшлось відео удалять, бо вже все. Вже я це якби. Красунчик, боже, який красунчик, гляньте. Ой, це капець, боже, який же він вкусний. Це називається радуєшся, не можеш нарадуватися. Зараз понюхаю, звісно. Ота корочка тоненька, бачите, капець, вона хрустяща, це якщо сьогодні. Тоненька, хрустяща, м'якиш цей такий, блін, я не знаю, як його описати його. Ну, коротше, просто хліб. І що тут, да? Ми ложили сюди, ми знаємо, що ми ложили, нема ніяких ні консервантів, ні усилителів вкуса. Ну, я не знаю, я не хочу наговарювати на ці хліба производственні, я просто Я просто знаю, що цей хліб вкусний і полезний. Все, це те, що я 100% знаю, уверена. Я така благодарна, що я колись, хоч і 11 часов, даже вже 23:11 в мене на часах, но я все-таки одріжу собі корочку. З'їла я ту рибку, кусочок поїла, вкусна така, салатик, короче. Просто. Я на камеру не їм. Не люблю, ну, якби мені считаю, що це неправильно і якби стараюся цього не робити. Ну, коли отак хліб, да, дегустація, так сказати, ну як по-другому, надо ж вкус искать. Солі, в принципі, якщо такий рецепт хтось буде робити, в мене в якомусь відео, я на оцей именно записаний під відео рецепт. Сюди, не знаю, писати, мабуть, не буду. Як не полінюсь, буде время і не забуду, може, напишу. Ну, именно оцей хліб, що я щас сьогодні робила, завтра це відео буде. Десь уже є цей рецепт. 300, там 290, 300. Я стараюсь 300 налить, щоб хлібинка більша була. Или якщо 2, ну, то есть. А вообще рецепт там 290 грам. І цей, десь уже в описанні є. І солі там 9 грам йде. Ну, можна, хто любить солене більше, то можна більше сипати солі. У мене, я до солі равнодушна, мені нормально і так, ну, а якби чуть, все одно, що чуть-чуть можна більше. Просто вкуснятина. Ладно, все. Мені кажеться, це відео все, вже й буде, покупки вже записувати, наверное, не буду, бо опять вийде хто знає скільки. А може, быстренько сделаю покупочки, обзорчик, тільки не такий длинний, як сьогодні вийшло. Коротше, ладно, подивлюсь. Оці крошечки собираю всі до одної. Стол у мене чистий, я знаю. Я тільки що помила посуду, більш-менш так поубирала на ніч. Все, йду, смиваю макіяж і лягаю спати. <laughs> Всім пока.